Частина Одеси і досі знеструмлена через аварії на внутрішньобудинкових мережах електропостачання. Комунальники та енергетики працюють цілодобово та без вихідних, щоб заживити будинки абонентів.
Яких правил споживачам слід дотримуватися під час екстрених відключень та як допомогти енергетикам збалансувати систему? Тетяна Беженар і Зураб Тиделурі розбиралися.
Цілодобово та без вихідних електрики Сергій та Дмитро ремонтують у багатоповерхівках електрощитові, які, за словами майстрів, перегорають одночасно у всьому будинку через постійні перепади напруги.
Люди не отключают приборы дома, бойлера, кондиционеры. Когда подается питание, идет большой заброс тока, горят стояки, горят предохранители, горят м, лодки.
Лише за останні два тижні, розповідає електрик, на їх дільниці сталися чотири великі аварії, і люди залишилися без світла. Найбільше роботи в старих будинках, де крім електрощитових треба повністю замінювати розгалуження дротів.
По проекту старых домов стояли орехи. Теперь мы сменяем их на вот такие разветвители.
Чи можна говорити, що в подальшому доведеться ще багато замінювати, бо
Естественно, дома старые, им по сорок лет. Все может быть.
Замінювати доводиться і запобіжники на підстанції, яка живить весь будинок.
Вот. Показывает целый предохранитель. Мы вставляем.
Електрик Дмитро розповідає, часто люди у своїх квартирах самостійно із порушенням вимог встановлюють внутрішньоквартирні автомати. Під час перепадів напруги вони не витримують, і це призводить до знеструмлення цілого будинку.
В пиковом состоянии квартира потребляет там три-четыре киловатта. Автомат ставится на это, РЭСом разрешено до двадцати пяти ампер автомат. Они ставят пятьдесят, шестьдесят, сто ампер. Естественно, эти автоматы не, не отбивают, когда резкий скачок электронапряжения идет, э, включают э, электрооборудование. Естественно, наши стояки, лежаки, которые приходят сюда в главную щитовую, они не выдерживают нагрузки, горят просто и все.
Тим часом одесити діляться власними лайфхаками у соцмережах, як допомогти електрикам збалансувати систему та адаптуватися до умов, коли весь будинок знеструмлено.
Значит, берем свои продукты. Мои уже просто тут два часа уже так лежат. Вот, все, подсмотрели, молодцы соседи. Э, вот так закрепляем, ложим, все, готово. У нас температура почти соизмеримая с температурой холодильника, десять градусов, поэтому продукты не пропадут.
Вот так вот готовим. Лампочка горит. Горелочка. Яишенка наша.
Так и живем.
А щоб уникнути аварій після подачі живлення, комунальники радять дотримуватися певних правил.
Саме перше, це потрібно вимкнути всі електроприлади, виходя із дому, тому що ми не знаємо, коли буде вімкнення живлення і яка буде ну, в мережі напруга. Потім, коли вже люди повертаються додому, поступово включати всі прилади. В першу чергу необхідно включити бойлер, щоб у вас була тепла, ну, тепла гаряча вода. Потім вже можна буде включити холодильник, і потім вже можна включити ну, наступні ну, прилади.
Нині комунальники Одеси забезпечені всім необхідним для усування наслідків аварій. Утім, не завжди є змога швидко завершити ремонт мережі.
Вони вибирають між тим, їхати там, де включати там квартал або один-два будинки. То, звичайно, вони поїдуть на більшу аварію і зразу ж вони приїжджають на ці будинки, де вже де менше суб'єктів, які користуються електроенергією.
У комунальному підприємстві радять жителям Одеси вимкнути всі електроприлади, коли вдома зникає струм. А як тільки з'являється, не вмикати їх всі одразу. Зураб Теделурі, ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».